Будівельний добровольчий батальйон «Добробат» відбудовує будинок військовослужбовцю з Бучі. Зараз він на фронті, однак на початку повномасштабного вторгнення разом з родиною пережив окупацію. Сім'я мешкала на вулиці Яблонській, яку росіяни розбили просто вщент. Як виглядав будинок після звільнення міста і що вже встигли зробити, розкаже і покаже наша Тетяна Демух.
Вулиця Яблунська в окупованій Бучі майже місяць була лінією фронту. Через цинічні вбивства росіян отримала назву «Дорога смерті». І от за кожним таким будинком криється своя трагічна історія. Через два роки після пережитого тут і досі відбудовуються. Чути гул бензопили та стукіт молотка. Кипить робота і в будинку пані Лесі.
Дуже багато з мінометок було обстріли. І цими осколками дуже багато побило шиферу нам. І відповідно від цих вібрацій, що стояли танки, і, і тут, і тут він поз'їжджав навіть шифер. Ми трошки його попідтягували, підлатали, але, але все одно, якщо дощ чи що, ми по хаті бігали з тазиками.
Сім'єю з окупації не виїжджали, залишились вдома, переховувались в ось цьому підвалі.
Ця сіточка так лежала на кирпичах, на ній було два матраси, одіяло. І так ми на ній сиділи, спали періодично.
Свою техніку вороги підігнали просто під двори мирних людей, заходили до кожної хати.
Військові двічі заходили, і один раз заходили, мені в них була інша форма, мені здалося, що це були білоруси, тому що і, ну, і говор у них інший. Ті заходили мовчки, ну, а цей, ці були, він вийшов з хати, повернувся, він ще так подивився мені в очі, я, видно, з усією ненавистю на нього подивилася, він перший опустив очі і сказав мені: «Извините за беспокойство».
Коли Бучу звільнили, чоловік пані Лесі одразу вступив до лав Зе Ес У.
Він сказав, я не хочу, щоб десь була така буча ще.
Поки він служить, десяток волонтерів відбудовують його дім.
Люди об'єднуються різних професій. Це і лікарі, і вчителі, і моряки, і, і пілоти навіть Сполучених Штатів були. А сьогодні, ну, це різні люди, але адмініструють їх професіональ-, професійні будівельники.
Я допомагаю відновити дах пошкодженого будинку, і це моя улюблена частина роботи.
Building uh, here. And um, yeah, that's kind of my favorite work of uh, Dobrobut. Love to their country.
Дженніфер була соціальним працівником в Німеччині, тепер волонтерить в Україні і вчить потроху українську.
That's what I'm missing a bit in Germany. And yeah, that's that's.
Декілька слів уже знає.
Дякую, будь ласка, м- можна, м, вибачте. Привіт, прикольно. <laughs>
Батир – логіст, а волонтерить у вихідні.
Надо допомогать людям, которые оказались, ну, в таком тяжелом положении, потому что на их месте мог бы оказаться каждый.
До кінця тижня пані Лесі обіцяють повністю відновити дах, а потім взятися і за інші роботи. За майже два роки волонтерства Добробат допоміг понад трьом тисячам сімей по всій Україні. Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.